У селі Подорожнє Олександрійського району виявили спалах африканської чуми свиней. Захворювання та загибель тварин сталося на території приватного підприємства.
Виїхавши туди, ми закрили це підприємство, виїхали не тільки ми, виїхали і поліція, виїхали і надзвичайна ситуація. І, звісно, ми працювали в вогнищі. Там, де захворювання виявили, називається вогнище інфекції. В цьому вогнищі інфекції, згідно інструкції, ми повинні все, всі, все поголов'я свиней, незалежно від віку, забити безкровним методом і спалити. Ну, я вам скажу, що десь по, спочатку ми виявили п'ятсот сорок вісім свиней, п'ятсот сорок вісім, які ми повинні були забити, ми їх забили. За два дня умертвили ці всі свині і спалили. Вони до сих пор горять ще. Ми ждемо, поки вони, ми їх огородили і охороняють. І ждемо, поки вони повністю згорять. Потім засипаємо зверху хлоркою, потім землею.
До зони спостереження увійшли частина села Велика Андрусівка, села Вищепанівка, Бабичівка, Яремівка, Кобзарівка, Перехрестівка, Микильне, Золотарівка та Нагірне. Також частина Світловодська, а саме мікрорайони Заводський та Садовий.
Ніякої паніки. Немає загибелі, ні ми, ми, наша служба ходить, спостережує по дворах, записує свині, дивиться на клінічний огляд свиней. Якщо нормально, все нормально. Дай Боже, щоб не занесли інфекцію. Цей, е, сама зона неблагополучна, вона, е, з неї ніхто не вийде, не вийде, категорично все. Стоять пости, які туди не дадуть, не проникнуть, тільки той, хто безпосередньо бере участь у ліквідації хвороби. Другі ніхто не заїжджає.
Симптоми африканської чуми свиней у тварин проявляються наступним чином.
При любому захворюванні, якщо є температура, якщо є так інструктивні матеріали нам пишуть, ми зразу повинні в першу чергу запідозрити африканську чуму свиней. Для цього виклад любий фермер чи господар повинен викликати швидко лікаря ветеринарної медицини, лікар ветеринарної медицини чи спеціаліст ветеринарної медицини повинен оприділитися. Ну, перш за все, що запідозрює? То, що там від корму, це тисячі болезней, від корму відказуються. Там. Саме головне, висока температура і не діють антибіотики. В різній формі проявлятися може. Допустим, візьмете книжку читати, там написано, що крововиливи під кожу є.
На цій фермі не було.
З метою профілактики віруса африканської чуми свиней в господарствах різних форм власності Держпродспоживслужба нагадує власникам тварин уважно стежити за їх здоров'ям та дотримуватись правил біобезпеки.
Перше за все, перше, закритий режим роботи. Що таке закритий режим роботи? Це на ферму повинні заходити, заїжджати тільки ті люди, що обслуговують. Вони п- повинні заходити, передіться, помитися, вдіти робочу форму і піти туди. Перед приміщенням повинні бути десь коврики, заходиш, протер, бо на обуві. Е, Ви сп- правильно спитали, е, воно повітрям не передається. Передається тільки при контакті. Чи то е, свиня свиньою приконтактувала, або на ногах занесли е, о, свіжі і з- зайшли в приміщення, а с- свиня ж вона по запаху все нюхає і все. Або птиця туди залітає, мається в виду, чи ворона, чи горобці, чи голуби, які е, на даній місцевості є. Вони по- поїли у больних свиней, чи то диких свиней, чи поклювали, потім полетіли до свійських, е, залетіли в приміщення. Е, Ну, я більше тут, що кажуть, сам свиней диких дуже багато, бі- а ліс десь метрів триста-п'ятсот метрів ліс, і вони, по-видимому, забора немає, забор колись був там, він розбитий, і забігли, по-видимому, і занесли.
Карантин у зазначених населених пунктах у зв'язку зі спалахом введений на сорок днів.